Знову всім привіт! Ви на каналі Покась Олексій, я ріелтор в місті Дніпро та Дніпропетровської області. Тому, кому цікаві питання стосовно продажу, купівлі або оренди нерухомості, звертайтесь, я залюбки вам покажу, допоможу. А сьогодні в мене на продаж квартира в цьому будинку. І зараз я вам її покажу. А зараз сама квартира. Квартира знаходиться в місті Дніпро, дванадцятий квартал, другий поверх дев'ятиповерховому будинку. Панельний дім, двокімнатна. І зараз я вам показую. Санвузол. Лічильники на газ, воду, електроенергію. Ванна кімната. Кухня. На вікнах нові металопластикові вікна. Поруч дитячий садочок, школа, зупинка транспорту, магазини, супермаркети. Йдемо далі. Є така вбудована шафа. Можна буде переробити і спрятати речі або одяг. Кімнати окремі. Перша кімната. Квартири можна зробити косметичний ремонт та здавати, або зробити вже капітальне для себе і жити. Такий вид з вікон. І друга кімната з балконом. Параметри квартири я напишу в описі. Тому, кому цікаво придбання даної квартири, дзвоніть, пишіть, я вам залюбки її покажу.